Що ти тут, Єгор, зробив?
Я робив ці країни.
Тут що за країни йдуть? Отут.
Отут
Так.
Південна Америка.
Так, далі.
Північна. Європа, Азія, Океанія. Ні, Євразія, Океанія, Африка.
І ти так розклав, щоб вони. Де яка країна знаходиться, який прапор. А де Африка?
Африка вот.
А тут дуже багато.
Але я не знаю, як треба скласти.
Мгм. Треба трошечки було розсунути, так? Добре, а де? Угу. А де Америка?
Америка ось.
Так, а де Куба?
Куба. Вот.
Де? А, ну ти пальчиком покажи. Бачу. А Колумбія?
Колумбія, во, Колумбія, во.
Де? Оце, так?
Да.
Так, а скажи мені, що тобі ще? Сербія є тут десь?
Сербія?
Так.
А є.
Де Сербія?
Сербія ось.
Добре. Ну, це порозкладав, так? І Азію всю, так?
Угу. А оце саме більше Росії. Вот це.
Добре, а де Бангладеш?
Бангладеш. Вот оно.
Ага, ясно. Молодець.
А вот это Миколаїв.
Дай п'ять. А, все, молодець.